Привіт, любі! Нагадую вам, що з цього тижня ми з вами досліджували такі механізми взаємодії між жертвою і гарбузером, між жертвою і психопатом, яким чином, які саме люди потрапляють в подібні взаємодії, страждають від них. Про відповідальність кожної з сторін ми з вами говорили, чому не всі туди потрапляють. Ми з вами говорили, це аналізували на прикладі серіалу «Гра в кальмара» і також на прикладі ситуації, яка відбулася недавно з нашою українською OnlyFans моделлю, яку, на жаль, знайшли в жахливому стані в Дубаї, про ці всі закриті вечірки, про те, чому яким дівчатам вдається взяти максимум зі своєї травми, тобто сублімувати свою травму в цій професії, чому вдається отримати максимум, а комусь не вдається, і хтось потрапляє в пазурі подібних людей і закінчує дуже погано. Да? Ми з вами про це говоримо, поміщу посилання внизу, будь ласка, дивіться, коментуйте, як ви вважаєте. Ми з вами досліджуємо приклади конкретних людей, ми з вами говоримо про те, що світ не є чорним або білим, або чорно-білим, в нього є безліч кольорів і різні процеси важливо досліджувати глибинно на прикладі причинно-наслідкових зв'язків. І саме оці причинно-наслідкові зв'язки, вони дають глибинне розуміння, чому відбуваються ті чи інші речі. Запрошую вас подивитися на моєму каналі ці відео, пишіть, будь ласка, коментарі, діліться моїм контентом з вашими знайомими, друзями, кому це може бути корисно. Задумайтеся про те, які у вас вони, оці відеоетери, викликають почуття. Це також симптоматійно і дуже важливо. І також пишіть вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Звичайно, ніхто не закликає подібним займатися, але все одно завжди будуть люди, які будуть для себе подібні речі обирати. І тому тут важливо якраз розбирати подібні процеси з точки зору того, яким тут можуть бути наслідки, яким чином можна себе убезпечити. Тож, дивіться етери, пишіть, будь ласка, кого ви хочете розібрати. Наступного тижня ми з вами будемо розбирати Трампа. В мене за планом також розбір Венса, Джей Ді Венса. Ми будемо говорити про те, хто такі політики, і ми будемо говорити про те, яким чином можна аналізувати взагалі політиків і взагалі чи звичайний аналіз звичайних людей на них можна накладати. Пишіть, будь ласка, ваші думки, що ви думаєте, пишіть, кого хочете розібрати, і побачимося з вами наступного тижня. Гарних всім вихідних.